Фліс 1й+2й сорт, вага мішечка 8 кг за 1350. Чоловіча фліска. Розмір 6XL. Ще один чоловічий фліс на замочку, розмір S. Жіноча фліска, розмір 176, бенч. Ще один жіночий плотний фліс, розмір М, теж бенч. Чоловічий плотний фліс, розмір 46. Легесенька фліска, розмір М. Жіноча плотна фліска, розмір 42. Жіночий тедік на замочку, розмір L. Чоловічий фліс, розмір М. Чоловіча плотна фліска, може бути як куртка, дуже теплесенька, розмір 50. Жіночий білесенький фліс, розмір S. Жіноча флісова безрукавка, розмір 44. Така шоколадна фліска чоловіча, розмір XL. Ще один плотний чоловічий фліс, розмір L. Жіноча плотна фліска, розмір 42. Жіночий фліс під шию, розмір XL. Така яскрава фліска. Може бути і чоловіча, і жіноча, розмір 48. Легесенька жіноча фліска, розмір L. І останній це жіночий тедік на короткий рукав, розмір М. Це був фліс 1й+2й сорт, вага мішечка 8 кг за 1350.